А ну, зробили наш таємний знак і через нього подмухайте. Три, чотири. О! Засяяв! Засяяв! <laughs>
У Полтавському академічному обласному театрі ляльок презентували нову виставу «Феї та Різдвяне диво» за твором української дитячої письменниці Юлії Тиран.
Які головні ролі грають саме феї. Також в них є друг Вуйко Вуйньо, це фей карпатський. І вони всі створюють справжнє диво і говорять про найголовніше, що різдвяна магія створюється не від фей, не від когось, а вона створюється саме в серцях людей.
У центрі сюжету сучасні феї. На відміну від казкових, вони живуть у великому місті. Щороку напередодні Різдва місто наповнюється святковою магією. Одначе цьогоріч щось пішло не так. Магія не з'явилася, і люди злішають просто на очах. Феї мають повернути різдвяну магію в місто. Команда лялькового театру працювала над виставою близько трьох місяців. Постановники казки говорять, що надихалися творчістю Діснею та студії Піксар.
Найважче, мабуть, було це придум- продумати персонажів так, щоб вони були якісь і цікаві, і діткам, і унікальні. Мій улюблений персонаж Вуйко Вуйньо. Він такий веселий, прикольний. І ми створювали для нього не тільки куколку, а ще і костюм для актора.
Цього дня магія вистави продовжилася й після завершення казки. Художниці-постановнику коханий зробив пропозицію під час прем'єри. Під гучні оплески працівник полтавського телебачення освічився коханій.
Місяць ходив з обручкою в кишені і ось знайшов нагоду, і ось зробив пропозицію.
Альона, ти очікувала цього?
Ну, <laughs> я как бы намекала уже давно, <laughs> годів три.
Подивитися виставу та зануритися в атмосферу Різдва можна в ляльковому театрі протягом грудня-січня.